Як ти його знайшов?
Весела байка, скарб. Будь ласка. Скарб! І тією ж дорогою ми потрапили на пам'ятник, на якому був надпис. Ксанф стверджував, що цей надпис неможливо розшифрувати. А я йому сказав: «Ксанф, якщо я переведу тобі цей надпис, ти даш мені волю?» Він сказав, що дасть. І я прочитав: «В чотирьох кроках від цього місця знаходиться скарб заритий». Він не повірив, тоді я знову сказав: «Давай я знайду тобі цей скарб, і ти даш мені волю». Він погодився. Я відрахував чотири кроки, почав копати і знайшов глек. Великий глек, повністю набитий золотими монетами. І віддав його Ксанфу. І Ксанф дуже зрадів.
Так.
І не стримав свою обіцянку.
А? Ну, хіба не гарна купівля? Ти розумієш тепер, чому я його лишив залишити при собі? А?